Військовозобов'язаний мусить повідомляти про зміну своєї адреси, інакше його штрафуватимуть на суму від 17 до 25 тисяч гривень. Про це повідомляють засоби масової інформації. Я, якщо чесно, не до кінця розумію, як можна військовозобов'язаного, ну, виявити в нього, що у нього інше місце проживання. Ну, от він іде по вулиці в Києві, а насправді прописаний, ну, умовно, в Харкові. Він іде і каже: я тут ось, ну, приїхав на зустріч, на ще що-небудь, по справам робочим. Як можна виявити, що в нього інше місце проживання? Він знімає умовно квартиру. Квартири знімають, як правило, без договору. А навіть якщо договір є, то може бути не на нього, а на його дружину або на співмешканку. Як? От для чого ці повідомлення, мені тяжко зрозуміти. І ще цікаво, а скільки людей вже оштрафували через те, що у них інше місце проживання? Ну і є ще одна халепа. Халепа пов'язана з тим, що ти не можеш просто так, якщо ти, наприклад, проживаєш у Києві, я це по собі знаю. От я був прописаний в іншому регіоні, і коли я перепрописувався в столиці, то мені потрібно було довести, чому я маю право взагалі, на яких підставах я взагалі прописуюсь. Ну, у мене підстави були, і це все нормально пройшло. А у людей, які просто каже, я тут працюю в Києві, а прописаний у Харкові, підстав перепрописатися немає, практично немає. Тому, знаєте, це зміна адреси, повідомляти, кому повідомляти, до яких баз заносити. Тим паче, що ми і так знаємо, що якщо людина працює на якомусь підприємстві, то до реєстру військовозобов'язаних повністю відноситься все, де він працює, що він працює, де його можна знайти. Для чого ще якісь страшилки для людей, чесно, не розумію. Не розумію. Відчуття таке, що людей намагаються залякати, але рівень страху у людей вже настільки понизився, що людей вже не лякає нічого. Я бачу <clears throat> це навіть по популярності відео, які присвячені мобілізації. Раніше люди дивились, слухали, вони просто коментували масово, а людям зараз нині вже байдуже. От люди дійшли до тієї межі, чи то сонечко світить, чи то відчуття таке, що незабаром все завершиться. Людям стає байдуже. Зі страхом потрібно взагалі бути дуже обережним, тому що людина боїться перші часи, а далі їй стає байдуже, вона адаптується. І страх перенароджується, і він може переродитись в людині в дуже багато різних емоцій. Тому дуже обережно з цим. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше.